Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Такий період найбільш насичений зварюванням у моєму житті. Нагадаю, в цивільному житті і перші роки повномасштабки я зварюванням займався небагато і зварював майже виключно напівавтоматом. Так? І оце вперше систематично, нормально, в таких кількостях зварюю. Найбільше зараз працює цей крайній, який мені подарували Теслу. Я там зроблю огляд, як я поміняв дроти, шмарклі, допрацював. І прям він смалить, дай Боже, дуже мені подобається. Проте відео про першу в моєму житті електронну маску. Я до того довго йшов і в підсумку попрацював нею декілька тижнів, Дніпро М одна з недорогих. І зараз повернувся ось до такої української масочки з відкидним скельцем. З відкидним скельцем, яке був розбив, побратим мені підпаяв, а зараз мені їде поштою, я замовив ще там по декілька штук прозорих і чорних. І також працює оця маска, щиток, в який теж треба поміняти. Чому? І, до речі, проблема, про яку я розповім, вона зараз виявляється характерна не тільки для цієї відносно дешевої, просто дешевої маски Дніпро М, так? Повторюся, це найбазовіший варіант. Але от у мене є побратим, який набагато більше має досвід зварювання. У нього така добряцька маска, прям за нормальні гроші. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я теж там її зроблю невеличкий огляд. То вона у мене почала пропускати зайців. Так? По-перше, почала пропускати зайців, а по-друге, і це насправді ще більш критично, отут бутерброд зі стекол, з пластмасочок, оцей цілий бутерброд. І коли туди потрапляє волога, там від дихання, так, потрапляє, і утворюється туман між скельцями, я не знаходжу способу його відносно швидко усунути. Тому що оце зняти не допомагає. Отут суцільний бутерброд скелець іде, отуди потрапляє дихання, конденсується, вона затуманюється, а потім, щоб розтуманитися, їй треба прям нормально часу в теплому приміщенні. Коротше, це явно не мої умови.
Разом з тим, ну, почала зайці пропускати, я не міняв ніякі тут налаштування. Тут все на серединці. І отут зовні теж регулятор з надписом Shade, себто тінь, я теж його не міняв. Тобто вона працювала пару тижнів нормально. Зараз почала пропускати зайців. На отій дорогій масці у козака, то він каже, почалася ця проблема, каже, я поміняв батарейки і до сраки. Так само пропускає зайці. То, власне, оцю маску, а він зварює аргоном. Оцю мою маску я у нього забрав, бо я тут був розбив скло, він мені своє подарував, я замовив і те, те, те. І у підсумку я ще хочу йому від себе презентувати ще отаку маску, бо він каже, ну я у підсумку аргоном крайній час зварював твоєю маскою, себто цією. Каже, і вона мені подобається більше, ніж моя дорога електронна, бо, каже, ну моя почала пропускати зайці і ну, це недобре. От. Плюс, чому щиток? Ще на цьому щиткові я отак от обріжу, щоб він був плоскенький, бо подеколи трапляються такі всілякі вузенькі екстравагантні місця в усіх цих мангальчиках, мангальних історіях, так, куди ну просто ти в габариті не запхаєш оце все. Оце все достатньо велика річ, і оця достатньо велика річ. Так? Тобі треба маленький такий щиточок, щоб ти туди його в щілинку запхав, проварив щось і пішов далі. Тому щиток треба, ну і теж він не всюди влазить. Не всюди влазить, тобто його треба, я ж кажу, отак от обрізати, ну прям щоб він був пласкенький. От, я щось таких пласкеньких в продажу не знайшов, можливо, погано шукав, не знаю. Ну от, такий перший мій досвід більш-менш такого інтенсивного зварювання. От черговий короб на засоби РЕБ, на бойову машину. Теж зараз поїду козакам встановлювати. Оце все перший прохід. Це все перший прохід. Тут можна постукати по шлаку, відбити. Ну, в принципі, от можна бачити. І оцей апарат, він настільки чутливий і настільки от мені подобається в роботі. Я ж кажу, я ще зроблю окремий огляд, я вам поміняв дроти, тримач. Настільки він мені подобається, що, в принципі, шви, схожі на ось ці, у мене вже починають виходити на вертикалі. Так? Тобто трохи там любишся, граєшся, придрочуєшся і, от, в принципі, по вертикалі, ну от, схожі вже на отакі шви виходять.
Дякую всім за підтримку. До речі, хто має змогу, бажання підтримати базовими електродами трієчкою 2,5 чи 3, буду вдячний. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.